Всім привіт, дорогі друзі! З вами Motorservice. Сьогодні хочу вам показати капітальний ремонт двигуна від автомобіля Ford Explorer. З самого початку ми вимили блок до блеска і далі починаємо шліфовку. Шліфовку ми робимо від осі колінчатого вала. Блок у нас стоїть на скалці. Скалка — це фальшвал, в якому дві проставки, і на приспособах ми робимо і розточку, і шліфовку, і гільзовку, і всі операції з цим блоком. В даному випадку нам потрібно виставляти тільки одну плоскость. Ми перед шліфовкою дивимося, яка сторона більш прогнута, де більші прогари по плоскості блока, і починаємо з неї. Шліфуємо цю сторону до тих пір, поки вона не стане рівною. Наприклад, шліфанули ми з однієї сторони 10 соток. Переходимо на другу сторону. Ми знаємо, що в неї менші прогари, і шліфуємо її точно так само на 10 соток. Потім у нас йдуть поршня на проточку на цю саму десятку, і у нас же будуть поршня мати такий виступ, як був до ремонту двигуна. Тобто ми нічого не змінюємо в роботі двигуна. Шліфанули плоскость, проточили поршня. Всі заводські параметри залишились. Далі ми виставляємо блок по плоскості блока і перевіряємо, чи в нас немає наклону циліндра від плоскості блока. В даному випадку у нас циліндр до плоскості блока під углом 90 градусів. Тобто ми ставимо блок, обкаталися, що у нас блок рівно стоїть, і можемо вже його розтачувати під ремонтні поршня. Коли ми розтачуємо під ремонтні поршня, всі поршня ми повинні переміряти, чи вони йдуть всі однакові, чи немає десь брачних. І тоді приступаємо до розточки. Спочатку ми висуваємо різець на касання. Побачили, скільки ми розточили на касання, там 5 соток, 10 соток. Потім виходимо вже на розмір і цим розміром точимо всі остальні циліндри. Циліндр розточили, ставимо фасочний різець і підрізаємо фаску. Заходну фаску під кольця. Її робити обов'язково для того, щоб при зборці двигуна не поламали кольця. Якщо не буде фаски, кольця нащерблюються і ламаються. Далі блок розтачується і вже йде на хонінговку. Останній процес обробки — це йде хонінговка блока. Ставимо блок на хонінгувальний станок і починаємо робити обробку. Ми починаємо міряти, дивитися, що у нас йде циліндр циліндричної форми, все у нас good, і хонінгуємо його далі. Багато в кого не виходить працювати на обладнанні старому, яке СССРовське. Всі кричать на ротлер, бо на ньому нічого не можна зробити. Проблема в тому заключається, що неправильно виставляють хону або хона не притерта. Якщо хона не притерта, то у вас не буде геометрії циліндра. А якщо неправильно виставляєте, це можуть бути такі проблеми, як еліпсність. Це блок стоїть не по центру від осі шпінделя. Друге може бути Конус правильної форми — це коли внизу більше, вверху менше. Це означає, що хона багато виходить вниз. Конус неправильної форми, коли вверху більше, внизу менше, це означає, що хона виходить багато вверх. І еліпсність. Все. Більше тут немає нічого нового. Якщо хони притерті, їх брусок бере зі всіх сторін, зверху, знизу, посередині, то у вас на старому обладнанні все вийде. На ротлеру йде 4 бруска. Ми пробували робити хони на 4 бруска, на 4 бруска, на 6 брусків, на 8. І саме краще проявили себе хони на 8 брусків. В них саме більша жорсткость і саме краща обробка циліндра. Перша вона йде швидко і з правильною геометрією. І ми зробили 5 ударів, перевірили геометрію, зробили 5 ударів, хонується вверх-вниз 5 разів, подивилися, що в нас все по розміру чітко, скільки нам ще потрібно зняти. І залишається ремонт головок. В даному випадку ремонтувати їх не прийшлось, бо головки клієнт купив нові, їх потрібно було тільки зібрати, протерти клапана і зібрати. Але при транспортуванні на головці була м'ятина. Ну і коли м'ятина, її треба підварити, але це чугун, чугун не вариться. Ні аргоном, ні полуавтоматом, бо це чугун, з ним завжди проблеми. Його можна тільки цю м'ятину чимось заліпити. Заліпити епоксидкою, якби можна, але робити машина, якої бюджет пару тисяч доларів, робити епоксидкою, це не варіант. Через то ми його задуваємо напиленням. Напилення по типу Демет 405. Порошок від Дімеда. Мінуси напилення в тому, що все в пилі, працювати з ним в приміщенні неможливо, потрібно працювати з ним тільки на вулиці. Можна нанести на чугунну головку алюмінієвий сплав, можна нанести медний. Медний сплав наносити нежелательно, так як він при температурі просто починає тріщати. Алюміній він більш подібний до чугуна і він на головках служить. Медний сплав можна наносити під вкладиші колінчатого вала, коли реставруємо постіль. В общем, нанесли, далі йде головка на шліфовку. В даному випадку ми спочатку робимо базу, бо закріпити головку немає як. Після того, як зробили базу, шліфуємо саму головку. Коли ми обкаталися по головці, побачили, що нова головка, вона прогнута. Чому прогнута? Бо обробка на заводі йде сегментна, і головка при сегментній обробці нагрівається, її зразу шліфують, і вона деформірується. Коли ми почали шліфувати, ми побачили, що у нас головки вона прогнута, вона пузом йде.
Зняли ми 7 соток, пузо почти пропало. Ну і далі ми дошліфували головку, щоб її вирівняти. Якби так залишити головку на автомобіль, да, заведе клієнт, вона буде їздити, але вона не буде їздити тих 300 тисяч, як їздять ці автомобілі. Перепресовка поршнів, поршня розпресовуємо, перевіряємо натяги по пальцям, перевіряємо нові пальці і перепресовуємо поршня і перепресовуємо шатуни нові поршня. Перевіряємо головку на герметичність. Після того, як ми напилили, що в нас ніде немає тріщини, так як ви знаєте, ми перевіряємо в ультрафіолеті, виключаємо світло, дивимося, чи ніде в нас немає капельок води. В даному випадку ми побачили, що в нас все good, плоскость головки шліфувалась, плоскость колектора шліфувалася. Далі, після всіх перевірок, йде притірка клапанів і зборка головки. Перепресовку шатунів ми вам не показували, бо це окреме відео, про це треба знімати там на півгодини, щоб розказати толково. Блок після обробки ми помили, поршня і шатуни, вони не миються, вони залишаються в маслі. Головки обов'язково вимиваються, бо ми їх притирали, і притірочну пасту з них потрібно вимити. Колінчастий вал він полірувався, по ньому нічого не робилося. Головки сухарились, і на цьому наша робота по Фордові закінчена. Все запаковуємо в посилки і відправляємо клієнтові. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх, не забувайте підписуватись на канал, а також інстаграм. Всі ссылочки будуть внизу. Всім дякую за увагу.